А зараз я би хотіла надати слово, власне, автору виставки Ростиславу Лужицькому.
Христос Воскрес! Дуже, по-перше, вдячний, що ви всі тут і приділили хвилинку уваги чи якийсь свій час цінний, щоб завітати до мене. Я таку невеличку контурну карту накину, що тут є. Ви всі почули, що це справді все це навколо книжки «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко. Це справді цільний проект, якому було присвячено рівно стільки часу, скільки писалась книжка. І все це так часовим е, поясом і зав'язано. Тобто всі ці картини, що ви тут бачите, вони так і писалися, як писалась книжка. В першому залі там є зібрані фотографії, тобто це є хроніка в основному, яка також має прив'язку до подій в романі. Це переважно тридцяті-шістдесяті роки минулого століття. В основній масі це упівська, визвольна тематика, також історичні речі часу окупації Львова і повоєнного Львова і Києва. От. А в цьому залі тут вже є живопис, який конкретно зв'язаний з розділом роману. Кожна окрема картина – це, по суті, є окремий розділ роману, зали роману, вони так і називаються, як і в музеї є зали, вони розділені, бачите, банерами, які є шмустителями в самій книжці. От. І за мною центральна робота, яка, як ви бачите, перегукується з обкладинкою книжки, як квінтесенція всього цього, об'єднавчий символ, але вже таке розшифровування детально не потрібно, ви самі бачите і зрозумієте. От. Звичайно, що е, хто не прочитав, я рекомендую настійно прочитати це, щоб зрозуміти глибше, навіть не дивлячись на виставку, просто прочитайте цей роман. От. Його можна тут придбати, ми спеціально це передбачили, можливо, в когось цього немає. Можна підписати в автора, який також тут є присутній. Так що все в цілому зібрано по максимуму. Дуже ще раз вдячний і хочу надати слово автору роману Оксані Забужко, вона щось з свого боку додасть.